Всім добрий вечір. Ми з України. Сьогодні у нас 9 вересня, без 15 6 вечора. Приїхав з роботи, з'їздив в город там по справах і приїхав поросят проколоть. У наших поросят, ті, що після відлучки, вже там більше тижня, скажімо так, 12 днів, мабуть, чи 10. Ну, суть не в этом. Короче, коли поросилась мілка, у них почалась діарея. І ну, я вже в сараї, коли сидів, замітив це, що почалась діарея, почали поросята какать водичкою. З утра поїхали, купили антибіотик. От, бо ночью від аптеки не працюють. Взяли Фармазін 50 і вже 3 дня прокололи, вроде стабілізували. І ще 2 дня проколем. От, в принципі, тьфу, всі живенькі бігають. Ну, двоє одійшло поросят. От. Ну, в принципі, такі у нас справи. Зараз йду за батьком і будем колоть поросят. Всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки, хто не підписався, підписуємося. Всім добрий вечір. Ми з України. <clears throat> Сьогодні у нас 9, так, фокусируйся. 9 вересня. Зараз, як бачите, у батьків. Жевжики віддихають. Люська теж аж, чи Мілка почала їсти. Мила, моя хороша девочка. Так, що у нас тут этот, по градусам? 24, грубо говоря. Так, все наші пацієнти. Скажімо так, відео про них. Бачите, вони порисовані маркером. Короче, напала на них діарея. І я не знаю чого. Вроде період відлучки там уже тиждень пройшов і почали срати. Ну, може із-за цього. Хоча вони біля мамки їли корм, стартовий, гранулу. Ми ж переводили не спеша, спочатку там гранулу, потрошку в старт підмішували. Вроде все нормально. І якраз коли поросилась наша мілка, я ж тут в сараї сидів. І, коротше, почали срати поросята. Воно как бы, їх тут багато. Сюди вроде, ну, вечором приходиш, там батя вже почистив. Вроде не видно нічого, жопи сухі. Ну, обычно там по жопам поросята вялі. Отож сидів в сараї, наблюдав <coughs> ну, за нашою этой мілкою і чую, що з поросята водою какають, скажімо так. Ну, ночь уже не було нічого, що вколоть. З утра пів восьмого приїхав, поїхав в ветаптеку, купив лікарство.
Ось о. Фармазін 50. От. Діюча речовина тилозин. Получается, антибиотик, грубо говоря, есть 50, а есть 200. 200 то для більших свиней, 50 для маленьких. Дозировка по <clears throat> 2 кубика на 10 кг ваги. Ну, вони тут плюс-мінус там. Короче, я всім по 2 кубика ставлю. От. То сьогодні вже буде четвертий день. Ну, вроді нічого такого не видно. Видно, ну, вже вчора було видно, що густим ходять в туалет. Але ще батя каже, що десь хтось та підкакує трошки. Ну, ще 2 дня, його колоть типу мінімум 5 днів. От. Так що зараз будемо колоть, батя вже поправлявся. А, і ще двоє поросят, скажімо так, пройшло природній відбір. І, скажімо так, потеряли двох поросят, здохло. Не знаю чого. Ну, скоріш за все, від діареї. Ну, воно таке трохи вяленьке було, і воно толпою, може, десь підбуцали. Ну, так сказати, щоб побите, не було побите. Так що діарея трохи попустила зараз. Ще 2 дня проколем, я думаю, все буде добре. Із цих жевжиків що у нас? Одне порося мінуснулось. Саме маленьке риже, там така кнопа була. Вона мінуснулась. Та не лякай поросят. Мілка вроді починає нормально їсти. З цим троє суток, грубо говоря. Ну, родила, коротше, так, багатенько поросят, скажімо так. Не 10 штук, трошки більше. Будемо каструвати, потім все розкажемо. Ну, такі є воно і ще одне, вон, бачите, худеньке, маленьке. І воно худеньке, маленьке. Ну, є. Зараз лягає. Так, 0, 6, 7. А, наверное, ще одне шабашнуло. Бо не видно одного ще. Зараз зайдемо, подивимося. Мілка, що ти? Що ти, мать? Що ти, манюня? Що ти? Будеш кормить? Ну, корми, корми, корми.
Бо маманя ще сказала, ще одне поганеньке. Ну, напевно, відійшло. Так що, зараз буде кормити, він виворачується, гукає пацманів. Що ви до морди лізете? І всі за передні соски б'ються. Ідіть же ж туди. Понятно, що передні соски самі вкусніші, самі добрі, там молока побільше. Але гарцують. Ну, сказати, що прям всі, всі худі, ні, є вони мальки, звісно. Ну, вони більш-менш там одне чи два. Ну, а так, тьфу-тьфу, дай Бог, виживуть, все буде добре. Скоро наших дівок оцю будемо переводити на увеличене питання. Ну, то вже буде пізніше. Зараз я пішов за своїм асистентом. Знімати відео не буду, вони кричать, пищать. От. В принципі, на сьогодні все. Всім мирного неба над головою. Всім дякую за перегляд.